Картонні коробки, кейси гарні, в яких зберігаються у тебе вдома прикраса, і ще кладуть travel кейс для подорожі. А тут якось все в одному. Але, в принципі, це дуже приємний такий на дотик, гарний колір. Ще тобі дають рекомендації, як доглядати за цією прикрасою. Тобто це все виглядає дуже гарно. Звичайно, тобі дають цей конвертик, де, в принципі, лежить твій чек. Ось, наприклад, ми купували цю прикрасу в кінці 23-го року, вона була приурочена до дійсно особливої події, і ми заплатили 2960 євро. На той момент це була ціна цієї прикраси. І, в принципі, ну, це великі гроші. Тобто, якщо подивитися на кількість і грами золота, які тут є, тобто ми розуміємо, що переплата за бренд йде в 10 разів.